Так, слава Україні! Героям слава! Ніколи не був ведучим, так би мовити, голосом Майдану, ніколи не виступав першим, але на сьогодні взяв відповідальність. І дивіться, на жаль, скажу, що чесно, я трошки шокований, бо кандидати, політики зробили свою справу, пропіарились, їх нема сьогодні. Хоча вчора було оголошено, що сьогодні віче. Якщо вони вважають за те, ну, що вони вже виконали свою місію, те саме і Свобода, і решта.
Добрий день. Я так зрозумів, що вам потрібен був помічник голови адміністрації.
Ні, Ми хотів задати.
голова. Якщо ви говорите про Кузьменка, наскільки я керівник апарату Смолюк Василь Віталійович. Ну, кабінет голови зачинений, на робочому місці я не готов сказати. Здається, мені, що його немає.
Так здається, чи немає?
Давайте, якщо здається, ми
Ні, хвилиночку, давайте так. Кабінет голови – це режимне місце роботи.
Так.
Там є засоби спецзв'язку. Після того, як колишній голова залишив робоче місце, він був опечатаний, там була проведена інвентаризація. Там на зберіганні знаходиться відповідне майно. От. Він зараз закрит, голови там немає.
А немає?
Немає, да.
Його немає на роботі.
Ні, давайте зайдемо, подивимося.
Є помічник голови адміністрації Петька, колишнього, але нового
Якщо запечатано, ми
Віта Вікторівна, ясно, що на місці.
помічника не призначено. Є я як керівник апарату.
Василь Віталійович, скажіть, будь ласка, одне слово, точно, він на роботі чи ні?
Кабінет зачинений, На цьому робочому місці немає.
Тобто його нема? А в приміщенні він є?
В цій будівлі. Я його не бачу.
Будівлі.
Жодних нарад, жодних нарад
Ну,
Нема?
із ним не було, не проводилося.
Нема?
Отже, пише.
В приміщенні я не можу коментувати, я не знаю, чесно кажучи, я не знаю про це.
Ну він повинен бути на своєму робочому місці, правильно?
Я ці рішення не коментую.
Дозвольте
У нього є, скажімо так, роботодавець, президент України, і я не можу ні коментувати дії або рішення. Вони набрали чинності. Да, будь ласка.
Людина хоче задати запитання.
Наскільки я розумію, голова ОДА приступає до виконання обов'язків з моменту підписання розпорядження про те, що він приступає до роботи. Таке розпорядження підписано?
Такого розпорядження ще немає.
Дякую.
Все?
Розпорядження саме по...
Да, про те, що він приступив до обов'язків, і з того моменту він являється офіційним очільником області. Дякую.
Добре, дякую.
Да, будь ласка.
Все найкраще.
До побачення.